Друзі, всім вам привіт! Слава Україні! Слава З С У! Ми щойно вам показали відео. Це шістдесят сьома окрема механізована бригада, добровольчий український корпус. І це відео відбиття масованого штурму противника на ділянці Часів Яр, власне, східній околиці Часового Яру. Це бахмутський напрямок, і, як ви знаєте, з новин і з карти Deep State, яку ми регулярно вам показуємо, коли розповідаємо про ситуацію на війні. Зараз там запеклі бої. Днями всіх сколихнула новина, що, мовляв, правий сектор, який стоїть на захисті Часового Яру, розформують. Ну і бійців окремих переведуть не в один підрозділ, а порозкидають по підрозділах, які вирішать Збройні Сили України, власне, шляхом рішення керівництва. Я бачу, що ви мені пишете в телеграм-каналі Соколова. До речі, підпишіться, якщо ще не підписані, аби пояснила я, що, власне, відбувається, чому саме правий сектор і що вони, можливо, зробили не так, що їх розформовують. Я зібрала думки перед зараз ефіром, поспілкувалася із представниками правого сектору, з бійцями, які служать ще з чотирнадцятого року, з бійцями, які служать з двадцять другого року. Ну і зараз спробую вам розказати в деталях їхню позицію. Акцентую, це не позиція командування сухопутних військ, яку ви бачили в мережах, і я зараз вам теж про неї розкажу, а це позиція саме бійців правого сектору. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Погнали!
Стримувати ворога доводиться усім, що є. шістдесят сьома бригада ДУК зараз тримає оборону на одному з найгарячіших напрямків – Бахмутському. Тут росіяни вже понад два місяці намагаються прорватися до Часового Яру. Лінія фронту нині проходить менш ніж за два кілометри від міста. Для ворога воно як ворота для подальшого наступу на Донеччині.
Раз, два, три, чотири паскуди. А ну, ведіть, ведіть, ведіть. Ви не
Це
Отже, друзі, почнімо, як то кажуть, спочатку. З офіційної заяви правого сектора про те, що командування Збройних сил України розпочало процес переведення до інших військових частин всіх командирів та всіх бійців ДУК «Правий сектор», які формували шістдесят сьому окрему механізовану бригаду ДУК «Правий сектор» та були її фактично бойовим костяком. На командирів відкрито службові розслідування. Про це повідомило керівництво ДУК «Правий сектор». Далі цитата. Мотиви таких дій нам невідомі. Всі спроби зупинити цей процес та з'ясувати причини результатів не дали. Можливо, хтось вважає, що розпорошення бійців ДУК «Правий сектор» по різних підрозділах Збройних сил України призведе до знищення ДУК «Правий сектор».
У бригаді вже заявили, що не виключають, що проти них можуть відкрити, далі цитата, кримінальне провадження за надуманими звинуваченнями в невиконанні бойових розпоряджень. За даними «Української правди», в управлінні напрямку, на якому донедавна працювала шістдесят сьома бригада, перевірки та переведення військових у шістдесят сьомій бригаді почалися після втрати деяких позицій на ділянці Часів Яр на Донеччині. Військове керівництво різних е, ступенів цікавило, чому на напрямку Часового Яру просідає е, такий вмотивований підрозділ, як ДУК. Однією із причин, е, яка оголошена як причина з огляду на проведену перевірку, нібито була проблема всередині самої бригади. Управління з-поміж ключових людей ДУК нібито відокремлювало від військовослужбовців із правого сектора тих, хто, зокрема, перевівся до них з інших частин під час нещодавнього а, поповнення. Мовляв, ставлення до так званих піксельних, е, ну, піксельні – це поповнення з інших підрозділів Збройних сил України, нібито було гіршим, а їх першими відправляли в бій, і через брак досвіду вони втрачали позиції і інколи життя. Ви, напевно, бачили коментар на сторінці «Української правди». Там про те, що один із колишніх бійців правого сектору, який служив у підрозділі ще за часів АТО, потім вже служив за часів повномасштабного вторгнення. Так от, цей боєць сказав, що корінь проблеми лежить у неможливості переформатування колишнього добровольчого підрозділу у регулярну бригаду Збройних сил України. Після переформатування ДУКу в шістдесят сьому бригаду добровольцям довелося жити за армійськими лекалами, зокрема дослухатися до рішень новопризначеного армійського командування, адже колишні керівники ДУКу не мали військових звань, які б дозволили зайняти їм керівні посади. Ну, вони були добровольцями, як ви всі прекрасно пам'ятаєте. За часів колишнього головкома Валерія Залужного дуківському кістяку, зокрема Андрію Стемпіцькому, вдалося зберегти певну автономію в складі бригади і мати підтримку з Генерального штабу. Як розповів УП, знову ж таки, колишній боєць ДУКу, коли призначили Сирського, то дуківський кістяк, мовляв, поставили перед фактом: ви маєте виконувати ті функції, які відповідають вашому посадовому рівню. Вони це розцінили як політичне переслідування. Для ідейних бійців ДУКу це виглядає як руйнування двіжу, а по факту це просто унормовання системи бойової одиниці. Друзі, ну це все посилаючись на «Українську правду», я зі свого боку поясню вам, як я побачила цю ситуацію з огляду на мою розмову анонімну, бо бійці служать в складі З С У, яку я здійснила кілька хвилин тому. Отже, друзі, їхня версія, я собі занотувала все, бо тут доволі е, великий об'єм деталей.
Для розуміння, що сталося, після відновлення частину підрозділу бойового було виведено в Часів Яр. шістдесят сьома бригада і, зокрема, бійці правого сектору перебували там два з половиною-три тижні. На третій день після того, як вони прибули на позиції в Часовому Ярі, почалися штурмові дії. В результаті цих штурмових дій бійці втратили лівий і правий фланг Часового Яру. Після чого командування весь час говорило про вказівку відновити позиції. Хлопці пробували це зробити, але зрештою все закінчувалося або смертю побратимів, які це все робили, пораненими, або елементарно не вистачало їм техніки і сил людських. Росіяни сунули, їх ставало все більше і більше. Тому в певний час вони оголосили, що ці позиції відновити не можуть. Крім того, сказали мені бійці, величезна проблема була а, найбільша з відсутністю ребів. Взагалі їх не було. Зазначу, що на тій ділянці стоїть не тільки шістдесят сьома, там ще і п'ята штурмова, і на Богданівському напрямку п'ятдесят шоста. Це все відкрита інформація, я не розкриваю таємниці. Але ви маєте знати, що там не тільки шістдесят сьома бригада була, в складі якої правий сектор, але й інші підрозділи, в яких теж були втрати, втрати позицій, як це зазвичай відбувається на війні. Після трьох тижнів, кажуть мені бійці, був наказ про те, що вони мають відійти із займаних позицій, і їх там заміняє сорок перша бригада. Далі почалися розслідування комісії а, і інформація про притягнення до відповідальності командирів. Я спитала у бійців правого сектору на їхню думку, що власне відбулося, чому їх звідти виводять і до чого всі ці справи. Мені пояснили, що причиною їх виводу вважають, можуть бути втрати позиції, відмова від відновлення тих позицій, на яких вони би просто загинули. Тобто для них дуже важливо збереження складу, тому вони могли через це постраждати, бо відмовилися йти на ті позиції, які неможливо відновити з огляду на технічний і людський фактор. Ну і невиконання бойового завдання. Це може бути теж причиною того, чому розформовують. Це озвучено було мені щойно в розмові. Але глобально, якщо подивитися на всю цю історію, і бійців чіпляє, що втрачають позиції, це війна, багато підрозділів, але чому саме правий сектор? То вважають, що добровольці не потрібні в складі Збройних сил України. Від добровольців намагаються позбутися в керівництві нашого війська. Я спитала, чи багато було втрачено позицій у цей а, правий і лівий фланг на Часовому Ярі. Мені було озвучено, що це п'ятсот-шістсот метрів, буквально кілометр, тобто ніякої катастрофи і прориву, можливості прориву військ Російської Федерації вони не спричинили. Тому наразі не втямки, а в доволі такому підвішеному стані. Після спілкування з бійцями я зрозуміла, що світло на всю цю історію і чому саме правий сектор, і чи є це справедливим, може пролити командир шістдесят сьомої. Звати його Роман Коренюк, він колишній командир дев'яносто другої. Я зателефонувала Роману, аби дізнатися подробиці. На жаль, Роман трубки не взяв, тому питання залишається відкритим. Я адресувала і на WhatsApp, в повідомленнях. Наразі відповіді немає, і повідомлення навіть не є прочитаними. Нагадаю вам, друзі, що взагалі відбувалося із правим сектором останнім часом. Із початком повномасштабного вторгнення ДУК «Правий сектор» увійшов до складу Збройних сил України. двадцять третій рік ДУК розділився на дві частини. Одна приєдналася до сил спеціальних операцій, інша склала шістдесят сьому окрему механізовану бригаду. В лютому двадцять четвертого року зі складу шістдесят сьомої бригади вийшла частина батальйону «Вовки да Вінчі» і перейшла до п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. І кілька слів буквально щодо ситуації навколо Часового Яру, друзі. Як ви вже зрозуміли, там вкрай складна ситуація. Інститут вивчення війни повідомляє, що російське військове командування ймовірно оцінює, що безперервна критична нестача боєприпасів в Україні дозволить російським військам захопити Часів Яр буквально за кілька тижнів. У звіті аналітики цитують заяву головнокомандувача Збройних сил Сирського, де він повідомляє, що Путін наказав військам Російської Федерації захопити Часів Яр до Дня перемоги дев'ятого травня, аби був привід для красивих картинок. Інформується, що мета російської влади захопити Часів Яр лише за три з половиною тижні вказує на те, що армія зможе якомога більше сил туди кинути, і місто буде захоплене більшими темпами, аніж Бахмут у травні двадцять третього або Авдіївка в лютому двадцять четвертого. Ось така історія, дійсно вкрай складна обстановка. Я вам розказала все, що є на даний момент відомо з різних боків. Можете в коментарях написати свої рефлексії щодо правого сектору.
Ми тримаємо руку на пульсі подій і намагаємось розібратися, що відбувається в тих чи інших ситуаціях, в тому числі на фронті. Це вкрай складно, тому оперуємо думками різних сторін, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Друзі, шлю вам сердечки, дякую за довіру. Слава Україні, слава Збройним силам України. Лишайтеся на цьому каналі, зокрема, подивіться обов'язково мій огляд за тиждень. Буквально сьогодні ми його завантажили. Там найцікавіше зі всього, що сталося у світі в нашому розборі. Підпишіться, поставте дзвіночок. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент щодня. Ми не фінансуємось ніким, окрім вас, наших глядачів. До зустрічі!